Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже ароматний і смачний осінньо-зимовий суп розсольник з перловою крупою. Приємного всім перегляду! Для приготування смачного розсольника нам потрібно спочатку зварити бульйон. Для бульйона в каструлю я налила три літри холодної води. Свинячі реберця гарно помила, порізала на порційні кусочки і тепер в холодну воду кладемо реберця. Для того, щоб бульйон був дуже смачний, м'ясо або реберця потрібно класти в холодну воду. Тут у мене пів кілограма свинячих реберць. Накриваю кришкою і обов'язково слідкуємо, коли бульйон почне кипіти, потрібно зняти пінку. Також кладемо варити перлову крупу. Перлову крупу для розсольника я завжди варю окремо. З вечора я її гарно помила, замочила в холодній воді, потім цю воду злила. Тут у мене сто грам перлової крупи. Залила однією літрою води і теж кладемо варити. З моменту закипання перлова крупа буде варитися двадцять-тридцять хвилин. Перлова крупа вариться. Бульйон теж почав кипіти. І тепер обов'язково знімаємо всю пінку. Пінку гарно зняли, додаю один корінь петрушки, дві горошинки духмяного перцю, один лавровий листок, а так для більш насиченого смаку і аромату я додаю дві пластинки сушеного білого гриба. Я його не замочувала, а тільки добре помила і розламала навпіл. Бульйон виходить дуже і дуже смачний. Прикриваємо кришкою і на повільному вогні бульйон буде варитися одну годину, не менше, так, щоб ребра зварилися до готовності. Поки вариться перлова крупа та бульйон, ми приготуємо дуже і дуже смачну заправку. В сковорідку вливаю три столові ложки олії.
Одну середню цибулю порізала ось таким дрібненьким кубиком, висипаємо і тушимо цибулю до прозорості. Як бачите, цибуля протушилася вже до прозорості. Одну середню моркву я натерла на грубій терці на ось таку соломку. Додаємо моркву, перемішуємо і тушимо до готовності моркви. Це три-чотири хвилини. Ось так постійно помішуючи, доводимо моркву до готовності. Морква з цибулею в мене гарно протушилися. Так. І будемо додавати квашений огірок. У мене тут п'ять середніх квашених огірочків. Я його потерла на ось такі, на ось такі кусочки. І висипаємо сюди. Перемішуємо. І все це будемо тушити п'ять хвилин. Ось так час від часу потрібно перемішувати. Овочі чудово протушилися. І сюди додаю три столові ложки сметани. Сметану я завжди додаю в заправку. Вже потім в тарілку сметани не потрібно. Як на мій смак, така заправка найсмачніша. Огірки, якщо любите, можете не натирати на грубій терці, а порізати кусочками. Це вже як вам смакує. Ось так перемішуємо, тушимо три хвилини і заправка готова.
Все тушимо на середньому вогні. Бульйон вже зварився. Витягаю з бульйону перець духмяний, також лавровий листочок, він нам вже більше не потрібний, а також корінь петрушки. триста грам картоплі порізала ось таким дрібненьким кубиком, всипаю до бульйону, перемішуємо, накриваю кришкою і варимо до готовності картоплі. Картопля вже зварилася, додаю перлову крупу. Воду, в якій варилася перлова крупа, я злила. Також можна перлову крупу варити одразу в бульйоні, але смак розсольника буде вже інший. Перемішуємо. Також висипаємо сюди зажарку, додаємо сіль за смаком, перемішуємо. Коли розсольник почне кипіти, обов'язково пробуємо на смак. Якщо треба досолити, додаємо ще солі. Якщо на ваш смак він не є достатньо кисленький, так як ви любите, то доливаємо розсіл з огірків. І з моменту закипання варимо ще п'ять хвилин. І смачний обід буде готовий. Ароматний і дуже-дуже смачний осінньо-зимовий суп розсольник до столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!